Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про протезування та пластику клапанів серця. Вік – це не протипоказ до кардіохірургічних операцій. В Центральній міській клінічній лікарні проводять протезування та пластику клапанів серця навіть пацієнтам, котрим далеко за вісімдесят. Більше про дані оперативні втручання розкаже лікар-кардіохірург Світлана Сарапук.
Операції протезування та пластики клапанів серця, вони в основному показані пацієнтам, в яких є набуті вади серця, так, тобто стеноз або недостатність клапанів серця, як аортального, так і мітрального, тристулкового клапанів, а також вроджені вади серця, наприклад, двостулковий аортальний клапан. В залежності від віку, в залежності від показів до операції, відповідно підбирається індивідуально під пацієнта тип операції, тип клапана і тип оперативного втручання. Суть протезування клапанів серця полягає в тому, що на, в умовах штучного кровообігу, так, тобто на зупиненому серці, коли під час операції кровообіг та дихання пацієнта забезпечуються за допомогою апарату штучного кровообігу, виконується, ем, якщо це протезування, то ми виконуємо заміну власного клапана, тобто зіпсованого клапана на інший, або механічний, або біологічний клапан. Якщо це пластика клапана, то це така реконструктивна операція клапана, в якій передбачене збереження власних стулок клапана. Там є різні методики для того, щоб його зафіксувати, зменшити його площу і таким чином зберегти сам клапан, от, але і тим самим зменшити недостатність клапана. Заміна клапана потрібна у пацієнтів, в яких власний клапан змінений, так? Тобто стулки чи кальциновані клапана, чи це дегенеративний процес. Тоді ми не можемо виконати клапанозберігаючої операції, тобто пластики, тоді власні стулочки висікаються і на це місце вшивається інший клапан, власне протез. Наші кардіохірургічні пацієнти – це в основному пацієнти старшого віку, від шістдесяти п'яти і вище, але бувають і теж молоді пацієнти, які, наприклад, перенесли в молодому віці ревматичну хворобу серця або які мали вроджену ваду, наприклад, двостулковий аортальний клапан, і є його значна недостатність, тоді теж потрібна операція. Тобто вік пацієнтів може бути дуже різний. Наймолодший наш пацієнт мав тридцять один рік, а найстарша пацієнтка вісімдесят вісім.
Заміна клапана серця відбувається під час оперативного втручання, називається протезування клапана серця. Відбувається в умовах штучного кровообігу, можна це робити різними доступами, можна через більший розріз, серединну стернотомію, можна через менший доступ це робити. Коли зупиняється серце, організм забезпечується за допомогою апарату штучного кровообігу, висікається власний клапан і на його місце вшивається протез. Види протезів є біологічний протез, а також механічний протез. І кожний із цих протезів має свої плюси і мінуси і, відповідно, покази. Якщо ми говоримо про механічний протез, то це протез із спеціального медичного сплаву. Його плюсом є таке, що він розрахований на довготривалу роботу. Його, тобто його можна ставити молодшим пацієнтам, наприклад, яких ще попереду довгі-довгі роки життя. Якщо е, говорити про мінуси цього клапана, то однозначно, на жаль, поки що мінусом є те, що пацієнти з механічними клапанами мусять вживати ліки для розрідження крові, такі як, наприклад, варфарин, і раз в місяць контролювати рівень розрідження крові, тобто здавати аналіз один раз в місяць. Біологічні клапани, якщо взяти, то плюсом біологічних клапанів однозначним і дуже великим є те, що не потрібно вживати ліки на розрідження крові. Але мінусом є те, що цей клапан, як і будь-яка біологічна речовина, з часом може деградувати. Так? Тобто він може або знову бути стеноз, або знову статись недостатність. Тому такі клапані вони показані або дуже молодим жінкам, які ще планують народжувати, або ж пацієнтам старшого віку, там старше сімдесяти п'яти років, у яких там передбачена тривалість життя плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять років. Операція ТАВІ – це коли через двохсантиметровий малесенький розріз на стегні, через артерію стегнову заводиться клапан. Спочатку через артерію стегнову, потім через аорту. Клапан аортальний заводиться в позицію власного аортального клапана. І там так як парасолька розправляється і, власне, залишається вже. Це така, ну, надзвичайно сучасна операція, малоінвазивна. Вона виконується для пацієнтів надзвичайно високого ризику, ну і теж пацієнтів старших сімдесяти п'яти років. Ця операцію можна виконати навіть без наркозу, без інтубації. Ця операція робиться під місцевим знеболенням. Власне, для таких пацієнтів, для яких сам процес седації, тобто сам процес наркозу вже є високим ризиком.
В лікарні ми, на жаль, ще ці операції не виконували, але ми вміємо виконувати ці операції. Ми, я, коли працювала в Польщі, їх виконувала і неодноразово. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому виконаємо і в нашій лікарні. Не так вартість на операції, як вартісні, власне, розхідники, бо сам клапан надзвичайно дорогий, надзвичайно, що, на жаль, поки що, ну, є недоступним для більшості наших пацієнтів. Але ми очікуємо, що, можливо, десь вдасться і буде якась чи програма, чи, можливо, якісь державні закупівлі, і ми будемо мати можливість використовувати ці клапани, то ми вміємо, навчені, тільки чекаємо, щоб була така можливість.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу о дванадцятій тридцять в понеділок та четвер. Не пропустіть.